Ну, а загалом ми говорили про ініціативу, зокрема змін до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в якій йдеться, що українські студенти, ймовірно, матимуть можливість навчатися безкоштовно в обмін на згоду військової служби. І у Верховній Раді зареєстрували цей законопроект з метою стимулювання студентів до мобілізації. І у нашому ефірі був, власне, один із ініціаторів цього законопроекту. І також ми мали можливість почути думки і репліки освітнього омбудсмена нашої країни. І загалом, якщо робити певні висновки, нехай це роблять глядачі. Попри те, маємо розуміти, що це не кінцевої, не кінцеві правки і не кінцеве рішення.
Я додам також, що Сергій Горбачов, освітній омбудсмен України, він зазначив, що вони вже десь вивчали досвід, як в інших країнах працюють подібні законопроекти, зокрема у Сполучених Штатах Америки і в Ізраїлі. І, власне, про те, як схожі речі працюють у Сполучених Штатах Америки, ми спробуємо дізнатися далі із нашим наступним гостем. До нашої розмови доєднується колишній американський розвідник та військовий експерт Давид Лонг. Пане Давиде, вітаємо вас.
Вітаю вас, дуже приємно.
Навзаєм приємно і за ваше українське вітання, і за те, що ви знайшли час і можливість, тому що розуміємо, що в нас є розбіжності в часових поясах доєднатись до нашого ефіру. І ось щойно ми проговорили ймовірну ініціативу, зокрема всередині нашої країни, про те, що військова служба, можливо, в майбутньому компенсовуватиме плату за навчання. Як з цією історією у Сполучених Штатах Америки і як там мотивують військових?
Вибачте, але я буду розмовлятися на мову а, ворога. А, у нас это уже очень давно так, что а, а, дают компенсацию а, солдатам учиться после времени службы а, в университете. А, мне кажется, это очень большой стимул у нас а, в военной а, службе. Из-за того, что у нас, наверное, еще намного дороже учиться, чем у вас. Когда я служил, был, был такая система G I Bill, а сейчас есть новый G I Bill, который начался после две тысячи первого года, после nine eleven, когда взрывали вот эти башни, и это еще лучше. Когда я служил, был такой случай, что это нужно было потреблять определенную сумму денег на учебу в течение десяти лет после службы, а сейчас это ограничения нет. Можно употреблять эти деньги в любое время после службы, всю жизнь, и это даже передается детям, право использовать эти деньги на учебу.
А, кроме G I Bill, который дает деньги на учебу, тоже есть варианты учиться бесплатно во время службы. А сейчас они дают четыре тысячи пятьсот долларов на курсы, которые хотят посещать солдаты во время службы ежегодно. А, так что это, это и тогда, когда хуже был, когда я служил, а, это был большой стимул за солдатов. А сейчас я предполагаю, что больше и из-за того, что эта программа лучше стал, и тоже из-за того, что учеба в США еще дороже стал.
А скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте про те, ну, власне, наскільки оці е, пропозиції, назвемо їх так, е, чи багато охочих у Сполучених Штатах Америки, власне, студентів скористатися такими пільгами і, власне, долучитися до армії США? Це число зростає зараз? Можливо, маєте такі цифри?
Ну і тут важливе уточнення, тому що в Сполучених Штатах Америки контрактна армія, і скільки потрібно відслужити у Збройних силах для того, аби отримати певну винагороду для майбутньої реалізації освітніх навиків.
Я бы сказал, вот это поколение солдатов, они имеют проблемы привлечь достаточно солдат. А, хотя я думаю, что вот это именно деньги на учебу, это один из самых а, действующих а, а, стимул этого делать. А, но вот в это поколение есть а, проблема, что недостаточно привлекают. А, я думаю, что это тоже нужно понять, что ну, такое поколение а, ну, не хочет служить, не знаю что. А у нас тоже, конечно, не такая ситуация, как у вас, где война и где надо защищать родину.